Здрастуйте! Як завжди у цей час на цьому телеканалі телепрограма «Коментарі з Сергієм Штурхецьким». Сергій Штурхецький – це, відповідно, я, гість, сьогоднішній гість нашої студії Андрій Андрощук. Він є координатором ініціативи «Я-Березнівчанин».
Доброго дня.
Як зрозуміло, власне, із назви ініціативи сам є березнівчанином, хоча зараз, наскільки відомо, займаєшся медіапроектами час від часу і в Луцьку, і в Рівному.
Так, і в Рівному.
І якраз з цього приводу ми вже давно не зачіпали тему того, як проходить громадське життя, медійне життя в районах нашої області. Власне, з цього приводу тебе й запросив, щоб переговорити стосовно того, що відбувається, ну, зокрема, в Березнівському районі, як ти бачиш ситуацію. Ну, що можна сказати, тому що вже певні висновки там і правозахисники, і громадські організації, і журналісти зробили стосовно того, як оцей рік нової влади, нової вертикалі пройшов для України. Але, власне, ну, це, напевно, досить загальні оцінки. І як же ж цей рік, наприклад, пройшов для Березнівського району?
Ну, Сергію, я б хотів би привітатися з телеглядачами. Доброго дня.
Прошу.
І відразу розпочати з того, чим же все-таки життя в районах відрізняється від <laughs> життя, ну, скажімо так, на рівні України. Я думаю, що мало чим, звичайно, тільки тим, що на рівні району все трошки закритіше, так? І, ну, скажімо, так, тому що якщо на...
Ну, ми менше чуємо, дійсно. І складається враження, що все тихо, все спокійно.
Так, ну, складається, тому що дійсно медіаресурси на рівні району, вони досить обмежені, а ті, що є, ну, і, скажімо так, вони не налаштовані так досить дружелюбно до нині діючої влади, так, тому що, скажімо так, це зовсім не секрет, що є за що нині діючу владу критикувати.
<laughs>
То ті медіаресурси, які критикують діючу владу, на рівні районів просто закриваються. Так, як сталося із газетою «Березнівський репортер» минулого року. Ми мали необережність, ну, опублікувати матеріал про тоді ще не призначеного голову, тоді ще кандидата на посаду голови районної державної адміністрації Миколу Людвічука.
Кандидата на посаду.
До речі, опублікували зовсім офіційні речі, опубліковані у всеукраїнській пресі, висновки правління Укопспілки про результати діяльності Миколи Володимировича Людвічука на посаді голови Рівненської облспоживспілки.
Так, я бачив цей звіт, він зробив свого часу великий розголос набув, це 2007 рік, і там буквально на цілій шпальті а другого формату було розписані різноманітні зловживання, які керівництву Укоопспілки національному тоді не сподобалося. І, власне, внаслідок низки там скандалів Микола Людвійчук подав відставку чи був звільнений, я не знаю
Був звільнений.
цих перипетій, але раптом, ну, пройшли ті буремні роки для пана Миколи, і він тепер отримав нове призначення.
Ну і скажімо так, от якраз і що він, я би хотів би розпочати з того, і що ж він все-таки розпочав це своє призначення. Він розпочав із того, що почав боротися з газетою «Березнівський репортер», яка, бачите, то публікувала все-таки цей матеріал, не побоялася і...
Ну, якої не є підконтрольною там адміністрації чи раді.
Так, ні, зовсім. Ми були зовсім незалежні і, ну, скажімо так, критикували не тільки там діючу владу і не діючу владу, а і навіть тих лідерів там і опозиційних сил, які, ну, проявляли там себе не зовсім з добропорядної сторони. І от що ж почалася робота Миколи Людвійчука? В першу чергу він приклав максимум зусиль для того, щоб закрити нашу газету. Йому це вдалося яким чином? Особисто на мене, як співзасновника газети, він натиснути не міг. Тому що я не залежав ні від нього, ні від тих зв'язків, які він мав. Але, ну, скажімо так, він через своїх там знайомих, досить впливових, натиснув на одного співзасновника, який злякався і, ну, скажімо так, покинув цю справу. Іншому співзасновнику газети, нас було троє, дали досить хорошу посаду в області. Тобто таким чином, ну, сам я газету не зміг потягнути, і таким чином, ну, і далі пішло, там поїхало. На мене почалися там скарги і в антимонопольний комітет, і в прокуратуру. Тобто, скажімо так, я пережив весь цей процес спілкування з нашими державними органами. Ну, правда, нічого не вийшло у наших державних органів, там ні накопати, ні на мене, ні на газету, нічого, але, скажімо так, ну, з фінансової сторони досить відчутно було завдано удару, і, ну, ми були змушені просто припинити випуск газети, на жаль, тому що газета вже березнівчанам полюбилася, і до цього часу я чую багато хороших відгуків і прохання відновити, ну, виходи березнівського репортеру.
Ну, але, власне, твоя теперішня діяльність і, ну, те, що ти вже давно в цьому працюєш, говорить про те, що, в принципі, і в мережі інтернет можна робити вдалі медіапроекти. І, власне, зараз із поширенням соціальних мереж, поширенням інтернету, я думаю, тут вже буде важче, чи окремо взятому голові районної адміністрації когось натиснути, чи <laughs> закрити будь-які ресурси.
Однозначно. Ну так.
Тим більше, я знаю, читав березнівські форуми, вони досить жваві, ну, як і всі форуми не соромляться в якихось там висловлюваннях різкості, але в той же час там відбувається бурхлива дискусія стосовно.
Про форуми я от спеціально взяв, бачите, така товстелезна роздруківка із форуму, там, де обговорюється діяльність от якраз оцієї справи на Рівненщині конфлікт нової регіональної влади із журналістами. Тобто, коли закривали Березнівський репортер, на сайті ОГО ну, було розміщено про це повідомлення. І от з 16 квітня минулого року по сьогоднішній день люди активно обговорюють. Тобто, ось бачите, тут десь на 20 сторінок приблизно є різних обговорень. Я хотів би, ну, просто от на рахунок цього ще сказати таку закономірність, що якщо в квітні минулого року і в травні, ну, скажімо так, по цим роздруківкам я бачу, певні люди активно захищали Миколу Людвічука як керівника району, тому що знали його як господарника, який там вивів Березнівську райспоживспілку на певний рівень там в державі, то ну, фактично за останні місяців 9 жодного хорошого слова. Ну і, якщо чесно, ну, дивлячись на ті всі обговорення, я не завжди підтримую там різкість тих висловлювань, так, але люди просто без <laughs> ненормативної лексики зараз не вживають, ну, скажімо так, якихось таких епітетів якраз по відношенню до Миколи Людвічука.
Ну, але давай все-таки говорити про те, що закриття газети там чи тиск на газету, хоча, в принципі, я так розумію, формально довести прямого впливу там не є зараз можливим, та це, в принципі, і не ставиться за мету.
Так. Ні-ні. Так.
Але мова йде про те, що закриття будь-якої газети чи звуження інформаційного простору – це є, ну, скажімо, не мета, а, в принципі, засіб для досягнення якоїсь іншої мети. Тому що ми всі чудово знаємо, що при непублічності, непрозорості прийняття рішень можна, ну, цілком зростає можливість зловживань. І я зустрічав і знаю багатьох непоганих людей, які, в принципі, просто опинившись в цій ситуації закритості, вони розуміли, а чому би і ні. Тому що все одно ж ніхто не дізнається і нічого мені за це не буде.
Однозначно, і, ну, скажімо так, Березнівський район <laughs> якраз в цьому плані не є винятком, навіть в тому, що після закриття дійсно газети «Березнівський репортер» Скажімо так, в районі залишилась тільки одна газета, да, яка, ну, належить Березнівській районній раді і районній державній адміністрації на рівних правах там власності. І, ну, скажімо так, дійсно, ця газета, вона, звичайно, що публікує ті матеріали, які вигідні нині діючій владі. І 5-7 ну, матеріалів щотижнево, навіть не щотижнево, а газета виходить два рази в тиждень, в номер виходить про діяльність саме не Березнівської районної державної адміністрації, а саме Миколи Володимировича Людвічука.
І ради, де представлені дуже багато представників все-таки.
Так, але я ще на рахунок цього скажу, на рахунок ради. І, ну, скажімо так, сьогодні багато хто в районі вже називає газету не «Надслучанський вісник», а газета імені Людвічука. Тому що вона дійсно пропагує лише, ну, мені так здається, газета просто «Надслучанський вісник» із поважної газети колись, із поважного журналістського колективу сьогодні перетворилася в якийсь такий рекламно-інформаційний відділ Миколи Володимировича. І багато хто підозрює, що це все-таки спрямовано на вибори 2012, тому що Микола Володимирович, він там зараз планує певні якісь такі ходи, як піти на вибори в 2012 році. Це видно з його, ну, скажімо так, певних дій і рішень.
Ну, мала, напевно, полігон, то Березнівський район, треба масштаб треба перенести на національний рівень.
Але, ну так. Так, ну, але мені здається все-таки, що поважаюча себе газета, вона не повинна перетворюватися в такий пропагандистський якийсь засіб. І, ну, і поважаючий себе чиновник, до речі, він не повинен користуватися тим, що за гроші платників податків він піариться фактично в кожному номері газети, незрозуміло чому.
Ну, нещодавно на сесії обласної ради було підтримано обласною радою, депутатом обласної ради було підтримано депутатський запит стосовно того, там називалися щодо перевірки певних фактів звернень підприємців, які говорили про певний тиск теж з боку голови районної адміністрації.
Так.
От, то, коли ти кажеш, що ну, в Березна трошки тихіше, ніж по всій Україні, то я так розумію, що і підприємці мають ті ж самі проблеми, що й по всій Україні, але ну, в Києві був підприємницький майдан, в Березному, я так розумію, підприємницького майдану не було.
Поки що. Я хочу наголосити на тому, що поки що.
Поки що. Ага. Тобто ситуація дозріває і...
Сьогодні громадська ініціатива «Я-Березнівчанин» бере все в свої руки фактично, тому що, ну, скажімо так, ми єдині на даний момент, хто не боїться чітко і прямо говорити про недоліки нині діючої влади на чолі із паном Людвічуком. І сьогодні до нас приєдналися люди із різних політичних партій. Це і депутати районної ради, це і досить впливові адвокати, юристи в районі, які готові співпрацювати, які готові йти єдиним фронтом проти таких утисків і підприємців, і просто хороших людей. Тому що сьогодні кричущий факт в Березнівському районі, до речі, це, напевно, за нього і говорили, коли депутат районної ради, голова фракції «Фронту змін» Віктор Федас сьогодні, ну, просто-напросто дико переслідується зі сторони Миколи Людвічука лише за те, що насмілився опротестувати передачу повноважень від районної ради в руки районній адміністрації, да, тому що там
Районна адміністрація. Мова йде про розподіл делегованих повноважень, так?
делегованих, так, і, ну, скажімо так, він єдиний, хто посмілився стати, про це чітко сказати, що тут є порушення, опротестувати це рішення прокуратурі. До речі, прокуратура вже так, винесла протест.
Винесла про те.
Я знаю, що опитували і Миколу Людвічука, визивали вже прокуратуру з цього приводу. Тому що там дійсно...
Порушення закону про місцеве самоврядування, бо деякі повноваження, ну, неможливо просто передавати.
Так. Однозначно, і сьогодні Віктор Федас відчуває шалений тиск. Він є власником там мережі торгових точок там канцелярією і сервісного центру «Віват». І сьогодні йде дикий тиск на нього. Те ж саме можна сказати і про депутата міської ради Наталію Наумчук. Мати трьох дітей сьогодні переслідується лише за те, що насмілилася піти на чолі багатодітних мам до голови районної адміністрації в кабінет і сказати йому, коли і запитати у нього, до речі, коли відновлять дитяче харчування в школах.
Угу.
Я думаю, це вже не секрет, так що так.
Так, це ситуація була складна. І що тут такого, ну, скажімо, незвичного, я не розумію, тим більше це турбота матері, і тим більше, що цю проблему і піднімалася на рівні президента, і на рівні прем'єр-міністра, і вирішувалося.
Так. Однозначно, але Микола в кабінеті голови адміністрації викликало таку реакцію, тому що Микола Володимирович дуже чемна і вихована людина.
Але чому в кабінеті голови адміністрації це викликало таку якусь реакцію?
Він їм дуже гарно відповів. До речі, це можуть підтвердити ті мами, які там були.
Ну, я не знаю, чи це можна в ефірі говорити, тому давай ці слова залишимо.
Да? Добре. Ну, він їм дуже гарно і чемно відповів.
На напрямок руху вказав, так?
Так.
Да? Ага, зрозуміло.
Сказав, які вони розумні в такому, ну, плані. І от, розумієте, скажімо так, і це в той час, ну, що мене найбільше здивувало в цій ситуації, от в ситуації, вже перейдемо до дитячого харчування цього, так? В той час, коли район не харчує дітей, Микола Володимирович їде дивитися в Європу, в Хорватію, які щасливі хорватські діти. Це в той час, коли голодують наші березнівські діти.
Ну, можливо, все налагоджено дуже добре, і заступники працюють набагато краще, і відлагоджена команда, але все-таки перейдемо до певних, ну, дійсно, таких конкретних кроків, тому що ми говорили, ну, закриття газети — це так, як зрозуміло, це було тільки, так мовити, початком, яке відкрило певний простір для дій.
Так.
Да? Зрозуміло, це проблема, знову ж таки, не лише одного району, багатьох районів, ну, поліських насамперед. Це проблема, я чомусь так вважаю, що це важко їх назвати реформами, але в освітній галузі є така думка про оптимізацію мережі сільських шкіл, і, власне, це дуже болісно реагують на це сільські громади, тому що мова йде про те, що деякі школи сільські доведеться закривати. Ну, а ми чудово з тобою розуміємо, що в селі, де чи не єдиним культурним, чи будь-яким центром залишається школа, закриття такої школи, тим більше ти свого часу викладав в сільській школі, от, і знаєш, наскільки це болісно можна сприйняти.
Так.
Що з цього приводу робиться в Березнівському районі, що кажуть люди, що кажуть освітяни і що, власне, робить влада?
Ну, почнемо з людей, так. Звичайно, що люди не задоволені такими кроками, тому що оптимізація шкіл, вона передбачає їх скорочення і укрупнення, так? І ну, тут же ж виникає питання в тому, що діти просто змушені будуть добиратися незрозуміло якими шляхами із дальніх сіл там, до тих шкіл, ну, таких.
Ну, кажуть, що зроблять там шкільні автобуси, там ще ж.
Ну, це правильно, ти, Сергій, наголосив, що кажуть.
Угу.
Наша влада сьогодні, вона багато що каже, але мало що робить, на жаль. І, ну, звичайно, що люди цим не задоволені. І я прекрасно їх розумію, тому що це лишні проблеми, ну, і для людей, і для громади, скажімо так, сільської. Так? Що робить влада? Влада сьогодні в районі, от в галузі освіти, скажімо так, стурбована лише одним. Тут знову ж таки переходжу до того, що Микола Володимирович, ну, просто намагається якось усунути від роботи неугодних йому людей. Так, то сьогодні, ну, скажімо так, в галузі освіти у Миколи Володимировича одна проблема: як забрати зі своєї посади начальника відділу освіти Дежунька Григорія. Хоча мені це дивно, тому що районна освіта займає друге місце взагалі в області. Показники досить хороші, на досить високому рівні, але сьогодні, до речі, є певна політична доцільність, і сьогодні вже звільнено, до речі, Григорія Миколайовича, але ідуть суди.
Є певна політична доцільність, так? В лапках.
Пішли іншим шляхом, винесли на сесію районної ради Питання про реорганізацію відділу освіти у значить, управління освіти, молоді і спорту.
Угу.
Тобто пішли таким шляхом, щоб, значить, навіть якщо виграє
А що, в районній адміністрації може бути управління, да?
ну, я знаю, що це таке зараз робиться, це точно, і
В обласній адміністрації не всі є управління, є відділи. Ну,
ну, бачите, якщо реорганізують відділ, наприклад.
якщо реалізують, всі автоматично звільняються, а потім вже з ким хочуть, то з тим приймають на роботу, кого не хочуть.
Так. Так. Тобто це зараз основна така проблема у Миколи Володимировича в галузі освіти, звичайно.
Ну, все-таки, може би не зводили ми все до однієї людини, бо мені щось здається, все-таки, ну, при всій тій харизмі, при всій здатності і голови адміністрації, але все-таки є депутати районної ради, є депутати міської ради, є просто громадські організації.
Так.
Де вони? Чи є вони <laughs> в Березнівському районі?
О, я скажу, якщо говорити про депутатів районної і міської ради, їх фактично немає. Ну, в переносному, звичайно, сенсі.
В сенсі слуг народу, в сенсі представників громад.
Так. Тобто, якщо вибір жителів району робився один, тобто було обрано чи 7, чи 8 регіоналів до складу районної ради, сьогодні їх є близько 20 фракції, так, тому що половина фракції БЮТ перебігла, половина фракції «Наша Україна» перебігла.
Ну, бачиш, а ти кажеш цей. Тобто своїм, очевидно, тим, своїми якимись людськими чи діловими якостями <laughs> голова адміністрації <laughs> зліплює навколо себе, робить такий консолідований. От всі депутатам все подобається, вони перейшли в іншу партію, в провладну більшість.
Так.
І от всім подобається, а тобі не подобається.
Знаєте, в чому проблема?
<laughs>
Проблема, Сергію, не в тому, що це тільки не мені подобається.
Це тільки тобі не подобається.
Просто для декого, скажімо так, перебігати вже із партії в партію, із фракції в фракцію. Я не буду переходити на особистості, але один із заступників голови районної адміністрації, він такий просто великий любитель, уже 7 чи 8 партій поміняв. Так от для нього це звична справа. Він до того ще й депутат районної ради, і також із фракції «Наша Україна» перебіг в фракцію партії регіонів. В тому ж самому БЮТі, ну, скажімо так, мені просто дивно, знаючи нормально, з нормальної, хорошої сторони обласне керівництво БЮТу, як вони допускали таких людей в свій список. Також половина фракції сьогодні у фракції партії регіонів. Тобто тут не грає вже людські там чи ділові якісь якості Миколи Володимировича. Тут грає просто роль те, що...
Ну, то треба розуміти, що без такої підтримки чи скажімо так, нейтралітету депутатів райради, без того, що немає там кому сказати якесь слово, немає там незалежної преси, неможливі були би і будь-які зловживання, правда?
Звичайно, однозначно і
І тут є доля відповідальності, я кажу, чому, що не одна людина, напевно, в цьому там винна, якщо є якісь зловживання.
так. Ні-ні. Я й не стверджую, що тільки голова адміністрації в даному випадку винуватий. Так, винуваті ті люди, які це дозволяють робити. І, ну, однозначно
Ну і березнівчани теж винні. Чому вони не...
березнівчани так, але, скажімо так, я дивлюся просто по людях, люди сьогодні, ну, насправді дуже залякані. Навіть ті депутати районної ради, які перейшли деякі, вони не хотіли цього робити. Вони просто під тиском попереходили.
Добре, а що бояться люди зараз?
Перше, це, звичайно, втратити роботу, тому що я знаю,
А в основному робота, ну, в важкій економічній ситуації це бюджетна робота.
це бюджетно. Багато вчителів, ну, скажімо так, я знаю, ну, деякі депутати районної ради вчителі, на них чинився тиск, і вони просто змушені були повиходити з своїх фракцій і піти у фракцію партії регіонів. І ну, от проблема ж якраз не в тому, що вони там ходять, переходять, так, це, звичайно, велика проблема, але проблема в тому, що сьогодні у нас, на жаль, Березнівська районна рада, ну, я думаю, і це в багатьох так районах, вона перетворилася практично в аналог Верховної Ради, де
Вибирали люди одних, а на виході отримали зовсім інших.
це перше, і де люди практично одностайно голосують за те чи інше потрібне рішення владі.
Якби ще була можливість, то там би троє людей сиділо і просто картки натискували, а так немає електронної системи.
Ну, да, на превеликий жаль, не можу обізвати їх кнопкодавами, тому що немає електронних, да, систем кнопок, куди жати. Але те, що голосують одностайно, практично одностайно, тому що є, ну, там 4 чи 5 людей залишилось, які можуть висловити свою думку і все. Ну, але ми всі прекрасно розуміємо, що таке 4-5 людей на рівні районної ради.
Що ж, і цього разу не дуже оптимістичною вийшла наша програма, хоча я думаю, все-таки, якщо ми будемо говорити про майбутнє, те, що є громадські ініціативи, те, що є все-таки можливість, те, що є на форумах люди, значить, це означає, що, можливо, в інтернеті з'явиться газета, інші речі.
Так.
Так що, я думаю, перспектива, тим більше в район досить привабливий все-таки економічно, і, думаю, зможе з такими-то людьми зможе піднятися.
Так. Ну, скажімо так, в планах у нас, звичайно, є. Сьогодні я працюю над двома інтернет-проектами. Перше – це відновлення все-таки діяльності Березне Інфо, тому що був такий у нас досить потужний, як для рівня району, інформаційний такий ресурс. Ну, ми також Там в силу певних обставин ми його змушені були закрити. Але сьогодні відновлюємо діяльність. Ну і на рівні області ми сьогодні, я думаю, десь практично до 1 червня, 1 червня ми стартуємо. Рівненські новини, інформаційно-аналітичний ресурс. Ну, звичайно, ми і не будемо обминати там проблеми нашої рідної Березнівщини.
Що ж, залишається буквально одна хвилина, півхвилини. Твоє, Андрію, звернення до мешканців Рівненщини, до твоїх...
Ну, зважаючи на те, що все-таки на порозі вже у нас стоїть літо, я хотів би, щоб ми дивилися все-таки, незважаючи на всі негаразди, більш оптимістично на сьогоднішній день, на майбутнє і об'єднувалися, дійсно об'єднувалися заради спільних справ в громадські ініціативи, взагалі в будь-які ініціативи, які можуть принести користь людям. Лише разом ми зможемо зробити, скажімо так, своє і життя людей, які нас оточують, дійсно щасливим, і будемо дивитися з впевненістю у майбутнє.
Об'єднуватися і робити життя своє і своїх оточуючих кращим закликав вас Андрій Андрощук, він координатор ініціативи «Я-Березнівчанин». Цього об'єднання і покращення <laughs> все-таки вашого життя спільними зусиллями всього нашого бажаю і я, Сергій Штурхецький. За тиждень побачимось. Все буде добре.